Мій батько вдома гострив сокиру, велетенський кол такий, щоб встромляти в москалів.
Готувалися зустрічати їх, як і всі наші люди, з коктейлями, але не з алкогольними, а з коктейлями Молотова.
Ми майже всі тоді були в теробороні. Т Р О міста Поліг майже два тижні утримувало росіян, не давало їм продвигатись далі.
Тут все реально, тут літає, прилітає, тут війна, розумієте?
Два-три прильоти на місяць у нас стабільно буває.
Раз, два, три, четвертий. Оті два вікна, оце моє житло.
Все змінилось. То було все, а осталось нічого.
Дуже відчутна хвиля патріотизму. Люди включилися в роботу волонтерську, медичну, військову.
Команда у нас п'ятнадцять чоловік. Ми приймаємо товар, роздаємо, розвозимо.
Грузю, скільки влізе в свою машину і везу туди, роздаю людям. Це моя робота.
У кожного хтось воює, там діти, чоловіки, родичі. Вони нам всі як рідні.
Я йду до З С У рядовим. Да тому що, мабуть, ці півтора роки останні ми вже в З С У. Хоч не хочеш, а ти вже в З С У. Волонтер ти чи допомагаєш волонтерам. Ти живеш цим життям.